Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. А давайте зараз пригадаємо, яка пора року. Ану, хто знає? Вірно, діти, це осінь. Восени стають різнокольорові листочки, і звірята ховаються за ними. А давайте пограємо і знайдемо звірят. Хто тут сховався за листочками? Вірно, вовк. А хто тут ховається? Їжачок. А чиї це лапки видно? А хто тут хвостика показує? Котик. Спробуйте відгадати самостійно. Жабка. Білочка. Зайчик. Молодці, діти! Ви дуже швидко відгадали усіх звірів, які ховаються за листочками. До побачення!